Добрий вечір, друзі. Рада вас всіх бачити. Ось закінчився сьогоднішній день. Я надіюся, що він для більшості з вас був продуктивний, енергійний, вдалий, тому що ви, ви самі є енергійні, ви продуктивні, ви п'єте достатню кількість водички, їсте здорову їжу, а це значить, що ваш мозок працює добре, ви фізично підготовлені, ви зарядочку робите, ви знаєте, як правильно харчуєтесь, і відповідно від того ви маєте енергію. Правда, друзі? Перекличку зробимо маленьку.
Звісно.
Правда, правда.
Добрий вечір.
Молодці, молодці, молодці. Е, саме оце на цій ноточці я і хочу розпочати сьогоднішню нашу вечорниці. Е, така цікава буде тема сьогодні. Ви знаєте, е, я думаю, що ви вже неодноразово чули про неї, і я думаю, що е, як є повторення мати навчання. Так? Я правильно переклала, так? Це така фраза, яка, я думаю, не тільки в, до нас стосується, а до багатьох, але в нашому випадку вона буде дуже актуальна. А, яка буде тема? Я хочу, щоб ви здогадалися. Я вам покажу зараз ось це. Видно? Видно, так?
Видно?
Я хочу, щоб ви сказали, що це. Друзі, ось бачите, в мене є така чудове таке деревце. Воно таке зелененьке, таке гарненьке.
Це те, чого у мене вдома немає.
Брокколі.
А мені так воно подобається.
І це, знаєте, воно таке смачне, можна я спробую його?
Брокколі.
М-м-м, друзі, це просто щось неймовірне. Єдине, що раджу його не сильно переварювати, а щоб воно було таке, знаєте, злегка підхрущувало. От тоді воно буде дуже ефективне. М-м-м. Вгадали, да? Умнічки.
Брокколі.
Молодці.
Брокколі.
Значить, мова йде сьогодні про що? Хто скаже про що? Про клітковину. Молодці. Молодці. Клітковина і імунітет. Прожую. Дуже смачно, друзі, вибачте, ну, дуже люблю її. Е, ну, така тема, знаєте, їсти, щоб жити. Як ви гадаєте, чи залежить м, наше здоров'я, наше самопочуття, е, наш настрій від того, що ми їмо? Як ви гадаєте? Давайте, у нас таке сьогодні буде спілкування з вами трошки більш активніше, якщо можна. Добренько? Друзі, а ну давайте, активненько. Як ви гадаєте, від того, що ми їмо, залежить наше самопочуття, наш настрій?
Конечно, залежить.
Молодці, правильно, Іринка, залежить. Тому, тому що е, те, що ми відправляємо собі до ротика, воно проходить до нашого кишковичка, а в нашому кишковичку знаходиться що? сімдесят відсотків нашого...
Імунітет.
Молодці, так. сімдесят відсотків нашого імунітету знаходиться саме в нашому кишковику. Якщо наш кишковик буде подібний до такої собі, скажімо, каналізації з накипом, і з такою ржавчиною, буває таке, знаєте, десь так заходиш там, а там, ну, просто там уже такий, знаєте, накип, і там все таке, воно, ну, негарне, воно і пахне нехорошо, ну, якесь воно таке. От як ви гадаєте, якщо наш кишковик буде подібний до такої не сильно хорошої каналізації, чи буде від нього якась така хороша користь, і чи буде наш імунітет, який сімдесят відсотків е, залежить від е, кишковика, чи буде він хороший? Я не думаю, да? А що тоді буде відбуватися з нашим організмом, як ви гадаєте?
Буде чахлик невмирущий.
Чахлик, він буде часто хворіти, правда? У нього будуть часті Г Р З, так? Це будуть часті нежить, да? Це може бути прояв алергічної реакції, як ви гадаєте? Так.
Конечно.
А може бути прояв крапив, крапив, янки, там, алергічного, можливо, якогось там нежиттю, там, зуду, якоїсь, можливо, навіть себореї, там, і так далі. Як ви гадаєте?
Конечно.
Я теж так думаю, і ми пов'язуємо все-таки чистоту нашого кишковика із нашим імунітетом. Тобто це дві такі нероздільні м, подруги, ми так назвемо їх, да? Наш кишковик, це він, да? Він кишковик, і клітковина. О, це парочка така, да? Назвемо більше. От, е, значить так, е, сьогодні, так як ви зрозуміли, ми, ми з вами проговоримо про клітковину та імунітет. Чому це дуже важливо для нашого здоров'я, так як і продукти Herbalife можуть допомогти, і чим продукти Herbalife можуть допомогти нам у підтримці нашого здорового способу життя. Тому що е, харчування – це не тільки про калорії, це не тільки про зайву вагу, а це про якість, це про збалансованість, це про підтримку наших внутрішніх систем і, зокрема, сьогодні ми говоримо про імунну систему. І отож, як ви гадаєте, що таке імунітет? Питання на засипку для всіх.
Антитіла.
Антитіла. Чудово. В кого ще, в кого ще є?
Захист організму.
Захист організму. Правильно, молодець. Русаночка. Що хто ще варіанти? Не, не стидайтеся, говоріть, тобто все, що у вас на думці, а я поки перекушу. Дуже смачно.
Так, добре. І так, імунітет – це наша внутрішня армія. Можемо так назвати? Я думаю, що да, да? Тому що вони, наш імунітет, він стоїть на стражі нашого здоров'я, на сторожі, на сторожі нашого здоров'я. Він щодня бореться з чим? З вірусами, бактеріями, токсинами. Його сила залежить від багатьох чинників. Сон залежить від сну. Якщо ми виспались гарно, то наш імунітет, я думаю, трошки міцніший, правда? Від стресу.
Да.
Якщо людина постійно стресує, особливо це зараз важливо в наш час, ми всі ходимо в хронічному стресі. Колись одна людина говорила, що стрес раптовий для людини, він не такий шкідливий для організму, як стрес, коли людина ходить довготривалий час, а ми вже довго ходимо в цьому стресі, він більше руйнівний для нашого організму, чим короткотривалий. Отож, стрес, він також впливає на нашу імунну систему. Потім фізична активність впливає? Впливає. А, але і дуже великий, велику роль має наше харчування. Правда? Правда.
Правда.
А, який буває імунітет? Хто знає? Ділюсь, є вроджений і є набутий. Вроджений – це от народилося малесеньке дитяточко, воно таке хорошеньке, воно таке малесеньке. І отож кажуть, знаєте, що треба його зразу, тільки воно народилося, його що роблять, дівчатка? Ложать до мами зразу, так, на груди, щоб відбувся отой контакт мами і дитиночки. Дали зразу цій дитиночці, е, щоб воно присмокталося до е, груді мами, для того, щоб воно взяло те молозиво, то щоб з першим молозивом воно отримало отой е, справжній природній імунітет, так? Крім того, який в нього вже заложений, коли мама ходила, е, виношувала його. Е, харчування вагітної людини, жінки, да, це окрема тема, але все ж таки, я думаю, що ці принципи, які ми, які ми притримуємося, це дуже класні принципи і для... То це, це стосується кожного, друзі, це стосується кожного, реально. Е, я навіть думаю, що це в першу чергу стосується вагітних, для того, щоб народилася здорова е, дитиночка. І буває ще імунітет набутий. Е, що таке імунітет набутий? Буває, коли ми перехворіємо якоюсь інфекційним захворюванням, і тоді виробляється, наприклад, вітрянка, так? Тоді виробляється набутий імунітет, і тоді вважається, що людина другий раз уже якби не хворіє. Хоча є випадки, коли і рідко, але буває. Це більш нам Наталія Олександровна більш поділиться цим. В неї більше такий досвід, я думаю. Да, Наталія Олександровна?
Да. Так. Ем, і ще є імунітет, який формується після щеплень. Наприклад, щеплення дифтерія правець дорослим робиться один раз у десять років, і вважається, що тоді відбувається надутий, набутий імунітет у людини цієї. Так отже, клітковина, повертаємося до нашої клітковини. Е, що ж таке клітковина наша? Це особливий тип вуглеводів, який наш організм не перетравлює. Але саме завдяки їй, що відбувається у нас в організмі? Очищається кишковик, ростуть е, корисні бактерії в мікрофлорі, е, регулюється рівень цукру в крові, зменшується запалення і збільшується, зміцнюється, покращується імунітет. Ви знаєте, дуже, е, поки людина молода, вона ходить собі, рухається, вона ніби здорова, вона не відчуває там ніяких захворювань, там нічого, все добре, енергійна, все в неї хорошо. І, знаєте, деякі навіть кажуть, та яка різниця, я буду там їсти, пити колу, там їсти вуглеводи, все добре, ну, що ви нам розказуєте, я все рівно себе дуже добре почуваю. Але приходить такий період, тобто людина виробляє, виробляє певні ресурси свого організму, а в кожного вони різні. І тоді е, в кожного по-різному, в когось може це бути сорок років, в когось п'ятдесят, а в когось шістдесят. Починаються проблемки із здоров'ям. Чому? Тому що людина вживає багато калорійної їжі, мало рухається, е, мало спить, нервує і не притримується здорового харчування. Людина що робить тоді в першу чергу, друзі? Куди людина біжить тоді? Що робить?
Лікарів.
Що робить? Що робить, коли погано? От скажіть мені, ну погано, все, все болить, все, і то, і то, все прицепилось.
Таблетку.
До лікаря.
Да, біжить до лікаря, лікарю, спасайте, болять ноги, тиск високий, головні болі, головокружіння, і лікар за двадцять хвилин має надати цій людині допомогу. Уявляєте, да, друзі? Лікар молодець, він мужньо терпить, він справляється з цим і каже, вам треба від тиску призначає, вам треба від цукру призначає, болять ноги, від того, коли, коли ноги болять, від того теж призначає. На що у лікаря, друзі, не вистачає часу? От як ви гадаєте? Просто фізично, лікар не винен в цьому. В нього не вистачає часу сказати, шановний, шановний, вам треба модифікація способу життя.
Знайти причину.
І ці всі, що я назвала, ці причини, будь ласка, значить, якщо людина мало рухається, рухайтесь. Якщо мало п'є водички, пийте водичку. Якщо мало спить, вчасно лягайте спатки, не сидіть в гаджетах. Якщо нервується, якщо є, ну, новини, да, нас нервують, ну старайтесь. Я розумію, що ми живемо зараз в такому світі, що ми не можемо, ну, відсторонитися від цього. Але все ж таки, старайтеся не нервуватися. Приберіть е, фактори, які вас подразнюють, по можливості. Погоджуєтеся зі мною? Так от, пішов же цей пацієнт до лікаря. І що він каже? Лікар призначив йому кучу-кучу препаратів. Цей пацієнт бистренько, він же добросовісно пішов в аптеку, в аптеку йому сказали то-то, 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 він пішов додому і починає пити ці ліки. І що ви, друзі, думаєте? Дуже малий відсоток людей задумуються, а що не так, а що я роблю не так? Може, мені треба щось змінити в своєму житті? Що привело мене до того, що в мене стався зараз такий стан? Я не сильно голосно говорю?
Ні, все окей.
Так от, до чого я веду, друзі? Те, що ми зараз робимо, це дуже чудово, тому що ми е, робимо от саме цю модифікацію способу життя. Е, наша тема була сьогодні імунітет. Так ось, клітковина. Так ось, що робить клітковина? Повертаємося, очищає кишковик, е, допомагає, щоб росли е, корисні бактерії в нашому кишковику, а зменшує запалення, тому що людина може ходити, ніби нічого не, не болить, але зайва вага завжди це прозапальний процес. І змі... клітковина зміцнює імунітет. Яка ж буває клітковина у нас, друзі? Хто, може, знає? Може, хтось десь чув, може, в клубі чули. Клітковина у нас буває розчинна, вона допомагає знижувати рівень холестерину і глюкози. Розчинна – це тип харчових волокон, який розчиняється у воді, перетворюється на гелеобразну масу в кишковику. Вона не тільки допомагає травленню, але й має багато інших корисних ефектів для здоров'я. Як вона працює? Вона сповільнює травлення, вона зв'язує холестерин та цукор. В нашому кишковику, коли вона потрапляє, вона стає такою гелеподібною, і вона зв'язує холестерин і цукор у нас в кишковику. І таким чином у людини, яка цим страждає, знижується цукор. Вона живить корисні бактерії в нашому кишковику, тобто пробіотич, пре, пребіотичний ефект. Насправді це дуже класний ефект, тому що від того, наскільки ми так з вами вже домовились, наскільки чистий наш буде кишковик, від того і залежить наша імунна з вами система. Тобто клітковина знижує холестерин, рівень поганого, тому що є у нас хороший холестерин.
Потім регулює рівень цукру в крові, підтримує здорову мікрофлору кишковика і сприяє тривалому відчуттю ситості. Які продукти можуть бути в, які продукти, в яких продуктах знаходиться клітковина? Це вівсянка, яблука, груші, особливо з шкіркою, морква, бобові, горох, сочевиця, насіння льону, чіа. А, і, звичайно, наш чудовий вівсяно-яблучний напій і бета-харт. В бета-харті знаходяться бета-глюкани, це витяжка з вівса, а вівсяно-яблучний напій, там знаходиться оці якраз, оця клітковина, яка нам потрібна для здорової роботи нашого кишковика. Що таке нерозчинна? Нерозчинна клітковина, вона не розчиняється, так як вона і сама назва звучить, і вона очищає кишковик, допомагає роботі шлунково-кишковому тракту. Тобто це більш, більш йде механічне, фізичне очищення. Вона проходить через шлунково-кишковий тракт практично незмінною. Вона формує калові маси і виконує дуже важливу фізичну роботу. Для чого вона, як вона діє? Вона збільшує об'єм калових мас, по-перше, стимулює перистальтику. Якщо у людини є проблема із стільцем, вона не часто, вона, в неї проблема з випорожненням, додавайте клітковину. Допомагає регулярно випорожненню вона. Виводить токсини та продукти обміну. За рахунок того, що вона робить регулярний стілець, тобто людина вчасно не відбуває, ну, тоді не відбувається інтоксикації організму каловими масами, продуктами розп-, ну, того, що людина їла. Що і за, того, за рахунок того, що вчасно людина випорожняється, і виводить токсини і продукти обміну. Тобто вчасно все відбувається, значить наші щічки будуть рожевенькі, розовенькі, а не біленькі і не жовтенькі, і не сіренькі. Користь. Отже, користь нерозчинної клітковини. Вона очищає кишковик, допомагає при запорах, знижує рівень, ризик захворювань кишковика, так як вона знімає запалення, допомагає контролювати вагу, дає відчуття наповненості шлунка і, і без зайвих калорій. Коли ви з'їсте багато салату, так як ми знаємо, на обід нам треба п'ятдесят відсотків від нашої тарілочки має бути клітковини. Тобто, якщо ви положите собі в свою тарілочку п'ятдесят відсотків різноманітної клітковини, тобто це може бути салат, це може бути е, горіхи, це капуста, брокколі, зелені листові, особливо зараз дуже багато з'явилося багато, ну, листя, це рукола. Е, чим більше різноманітніший буде ваш салат, тим більше буде краще для вашого кишковика. Зрозуміло? Е, так.
Е, який же зв'язок все-таки клітковини і імунітету? Збільшує е, імунних, збільш, е, більшість імунних клітин живуть у кишковику. Так як ми вже з вами говорили, що це сімдесят відсотків нашого імунітету залежить від нашого е, кишковика. Тобто клітковина годує корисні бактерії, які допомагають імунітету функціонувати, тобто підвищувати, покращувати. Це називається пребіотична дія. Тобто клітковина, вона годує оті корисні бактерії, які живуть в нашому кишковику. Ви знаєте, що є корисні, є некорисні бактерії, які живуть, і є ті, які бігають або туди, або туди, залежно від того, чим ви їх годуєте. Так от, годуйте їх корисною клітковиною, для того, щоб оці, які бігають туди-сюди, вони більше йшли в сторону корисних бактерій. Потім, що робить ще клітковина? Зменшує, зменшує хронічне запалення. Харчові волокна допомагають уникати метаболічних порушень і запальні процеси, що послаблюють імунітет, тобто знижують запальні процеси. І регуляція ваги. Якщо ви сіли, обідаєте, і ви положили собі достатню кількість клітковини, або снідаєте, або вечеряєте, залежно від того, що ви там робите, ви положили, спочатку ви їсте салат, ви вже якби наситили свій шлунок, вже він, і ви не переїсте тоді вуглеводів і не переїсте того, чого не потрібно. Тобто, е, е, чим більше ви з'їсте клітковини, тим швидше у вас настане почуття ситості. Е, так. Е, я, знаєте, хочу зупинитися зараз, так як я вам вже назвала, що, що <clears throat> вівсяно-яблучний напій, напій, він містить і розчинну, і нерозчинну клітковину. Я дуже люблю його снідати над, надще. Я зранку роблю собі водичку з алое, з чаєм і туди ложу ложечку вівсяно-яблучного. І я знаю, що я отримую хорошу порцію клітковини, розчинної, нерозчинної, і заведу свій кишковик, і таким чином дам своїм бактеріям, хорошим, які знаходяться в мікроорганізмі, які знаходяться в кишковику, дам їм поживні ті речовини і простимулюю свій організм, свій імунітет, свої мікрофлору для того, щоб вони цвіли, розмножились, хороші, щоб цвіли, розмножились і щоб вони робили ту роботу, яку треба для моєї роботи моєї імунної системи. Ще хочу вам сказати, що мій ось мій улюблений протеїновий батончик Формула один Експрес. Друзі, оце дуже незамінна класна штука, а, не штука, продукт, продукт, не штука. Класний батончик, він дуже чудовий, якщо ви в дорозі, наприклад, да? От, ну, раджу просто положити собі в сумочку, якщо ви десь вийшли в місто або в дорозі. Це дуже зручно, тому що тут він містить тринадцять грам білка, Підтримує м'язи, дає ситість, і в ньому вісім грам клітковини. Допомагає, яка допомагає покращити травлення і підтримує мікрофлору. Також тут є двадцять три вітаміни і мінерали. Якщо так сталося, що я з собою не взяла творожок, не взяла собі щось на перекус, у мене в сумочці завжди стараюсь, щоб лежав цей батончик. Я знаю, що я буду сита, завжди зроблю корисний, смачний перекус. Він є двох, двох видів. Є шоколадний і е, тут такий темний шоколад. І є ще з білим шоколадом і з журавлиною. Але по енергетичній своїй і по своїй корисній цінності вони однакові. Е, вся справа у смаку, кому як підходить. Так що дуже корисний, дуже смачний. Ну, ось, в принципі, і те все, що я хотіла, мабуть, вам сказати. Е, більш не буду вам лишнього говорити. Єдине, хочу підвести підсумок, що імунітет наш – це дуже, дуже м- важлива, дуже, і наш стан нашого імунітету дуже важливий. Наш імунітет напряму, це сімдесят відсотків залежить від стану нашого кишковика. Наш кишковик напряму залежить від того, що ми їмо. В тому числі дуже велику роль має клітковина. Ну і, звісно, корисні бактерії, які там в ньому живуть. Він, імунітет, не створюється за один день. Це щоденна робота із середини. Клітковина – наш природний союзник у цьому процесі. А з допомогою таких продуктів Herbalife, як вівсяно-яблучний напій, батончик Формула один, Бета-Харт і ще, до речі, хочу сказати, дуже чудовий у нас є продукт Immune Boost, який має дуже чудові е, вітаміни. Ми можемо підтримувати ними організм цілеспрямовано, смачно і дуже зручно. Всім раджу, провірено. Я думаю, що майже всі, я думаю, теж смакували цими смачними ласощами. Друзі, можливо, у когось є питання з приводу імунітету, з приводу клітковини.
Ірочка, у мене запитання таке, а щоб ти озвучила. Е, з чим пить вівсяно-яблучний? Чи потрібна достатня кількість води, коли ти п'єш батончик?
Да.
Оце дуже важливо.
Друзі, дякую, Наталочка, що ти нагадала, хотіла сказати і забула. Друзі, обов'язково, так як це є клітковина, вона працює тільки з водою. Тільки з водою. Для того, щоб клітковина спрацювала і дала той нам ефект розчина і нерозчина. Тобто, дивіться, саме слово розчина і нерозчина, це говорить про те, що чимось вона має розчинятися. А розчинятися маємо вона водичкою, водою. Якщо це вода із алої, це буде взагалі дуже класно. Тобто е, наш батончик обов'язково треба запивати водою, достатньою кількістю води, для того, щоб ця клітковина спрацювала і зробила ту потрібну, ту корисну справу в нашому кишковику. Вівсяно-яблучний, звісно, він, е, має, він, він розводиться на воді. Для того, щоб клітковина працювала, вона має працювати разом е, в парі із водою. Це е, обов'язкове правило для клітковини. Наталочка, я відповіла на запитаннячко?
Да, сонечко, відповіла, дякую. Е, єдине, що е, можу додати, що вівсяно-яблучний можна пити в будь-який час між прийомами їжі, зранку, ввечері, додавати вечірній коктейль. Тобто у нього нема понімання, що коли його тільки пити, чи зранку, чи ввечері. Е, все це є мега круто для нашого кишечника. Ви відповіли для кишковин-, кишкові-, кишковика. Дякую. Може, у когось ще є якісь запитання? До речі, він ще добре поєднується з йогуртом, з кефіром, це кліч-, е, овсяно-яблучний, це просто мега, з творогом.
Мгм.
І є чудовим цукрозамінником.
Мгм.
От Наташа Шита, коли вона випікає всякі випічки, вона використовує вівсяно-яблучний напій.
Так, я дуже люблю його на творожок, коли беру на роботу перекус, посипаю вівсяно-яблучний, зверху насіннячком там різноманітним, і дуже смачно і корисно.
Так, дякую. Дуже корисна бесіда, дуже корисна. А ще вівсяно-яблучний нас олужнює. А все, що нас олужнює, наші кишківники, це все, що очищає, не дає затримці токсинів, воно нас оздоровлює.
І омолоджує.
Так.
Дякую, Ірина.
Так, дякую.
І молитви. Друзі, ну це, в принципі, все, що я хотіла вам сказати.
Все тоді.
Да, єдине, що добавлю, зі своєї практики, е, у мене мами тридцять дев'ять з лишнім років не було, дуже були серйозні проблеми в походу в туалет, так от, щоб нам нормалізувати з нею, вона з'їдала на початку по три банки вівсяно-яблучного за місяць. Це не рахуючи салати, які ми з нею контролювали, і багато чого. Вона все время казала, ну коли ж, коли? Я кажу, мам, ти слишком довго, довгий період часу сподівалася на такі речі, як трави всякі, все, ті, що прослаблювали. І коли прийшло вже і очищення, і відновлення роботи, тому що тут дуже важливо, от як Іра казала, да, це і пробіотик, і пребіотик, тобто він і корме, і відновлює. Тоді в неї нормалізувалася повністю робота брижейок, очистилися великі брижейки, нормалізувалася робота тонкого кишечника або стулу. І це пішло відновлення, очищення і запуск, новий запуск, ну, вже активних нових бактерій в роботі її кишечника, кишківника.
Да. Ви знаєте, кожного разу, коли, ось ще одну фразочку скажу, коли кожного разу, коли там готуєшся і перечис... ну, ну, я ніби, да, знала, що, там, що клітковина, це корисно, там, а так, знаєте, так дивишся там інформацію, там послухав, почитав, там. Друзі, я вам кажу, наскільки е, сама для себе роблю висновок, наскільки м, корисна клітковина. І дивлячись на тарілочки, хочеться, щоб у всіх було все-таки отих п'ятдесят відсотків тарілочки, щоб воно дійсно були присутні. Присутні клітковини в обід на тарілочці, тому що це наш, здоров'я нашого кишковика, ви будете добре випорожнятися, не буде токсичності, і буде все добре. І будуть рожеві, рожеві щічки.
Дякую, дякую вам за щічки і дякую за інформацію.
<laughs>
Гарного всім вечора.
Пока-пока.
Дякую.